Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Почув пан, що його управитель поступає немудро, так йому сказали, десь хтось доніс. А це, знаєте, продовження вчорашньої нашої е, проповіді, науки, завидування Божої ласки. І через завість, побачивши, що той поступає добре, люди його хвалять. Що ця зла людина робить? Вона обмовляє. І доносять до цього пана і кажуть: отой управитель, він хімічить, забагато роздає твого майна. І ми побачили, що в нього були боржники. А коли є боржники? Коли є потреба, людина приходить і каже: слухай, дай мені сто корців пшениці, бо тому що зараз в мене тут така справа, нагода, мені тут є можливість дуже добре її продати, а я потім то поверну, відроблю і поставимо назад. Той каже: олії випиши мені, я тобі поверну і ще трохи там добавлю. Ніхто не давав ніколи, розумієте, якщо ти брав там, ну скажімо так, образно, десять літрів оливи, то не віддавав десять, віддавав одинадцять, бо треба було хоч якось, що той, хто дає, щоб йому був якийсь зиск із того. І тому цей управитель розпоряджався майном цього пана і бачив, що воно є, його є достатньо, і є можливість дати комусь у поміч. І коли почав писати розписки, каже: скільки ти винен? Винен сто мірок, пиши п'ятдесят. А ти кілько пшениці винен? сто корців, напиши вісімдесят. Получається, що він пана свого обділює, якби, так? Але пан його похвалив. Похвалив за те, що дбав за людей. Видно, що і пан був добрий. І Господь приводить це в приклад, щоб ми також розуміли, що от цією праведністю, яку ми часом показуємо, ну, наприклад, де тут видно праведність? Праведність виглядає по-людськи на того, що доніс до пана і сказав: а той твій управитель недобре робить. Виглядає, що він поступив правдиво, поступив по-чесному. А управитель поступив аж ніяк не по-чесному, бо він переписав розписки, зробив їх трохи меншими.
Бачите, як ще апостол Павло пише, де мудрий, де досліджувач віку цього? Хіба Бог не зробив мудрість цього світу глупотою, бо йому угодно було спасти світ глупотою проповіді. Людська мудрість, вона перед нами має значення, оте мудрування, хизування. Перед Богом це є нічого. Перед Богом важна людяність, яку людина ще не стратила внаслідок первородного гріха, внаслідок своїх гріхів, внаслідок чужих гріхів. Для Бога важна людяність. І тут ця людяність була показана, і Бог її вивищує. Тому каже, що здобувайте собі друзів мамоною, поки живете в цьому світі. Згадую знову свою бабку Проциху. Кожний, хто приходив до нас, до неї там приходили, вони не так поговорити, як знали, що бабка по-любому щось їм дасть. Вона мала звідки дати, і вона багато не давала, але завжди щось давала кожному, хто приходив. Кусок хліба, кусок сала, все щось дала, обов'язково. І я собі думаю, що ми повинні так само старатися у цьому світі ділитися. І як у часі війни є волонтерство, це теж та нагода поділитися. Тому здобувайте собі друзів мамоною. Не шкодуйте гроші на друзів. Завжди будьте щедрими, бо хто щедро сіє, щедро буде жати. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!